День державного прапора відзначаємо сьогодні. Саме 23 серпня 91-го року синьо-жовтий стяг занесли до Верховної Ради. А вже наступного дня Україна проголосила свою незалежність. Того ж року, 4 вересня, після розпаду Радянського Союзу, синьо-жовтий стяг встановили на будівлі парламенту. Та державним це свято стало лише в 2004 році. Тож сьогодні відзначаємо в 20-те. Народні депутати та урядовці розпочали свій робочий день із урочистого підняття державного прапора. Традиційно на площі Конституції воїни почесної варти підняли стяг у супроводі оркестру Національної гвардії. Після цього історичний прапор незалежності України внесли до зали засідань парламенту.
Синьо-жовті кольори – це наша історія, наша душа. Вони зберігають пам'ять про понад тисячолітню боротьбу українського народу за свою свободу і незалежність. Вони нагадують нам про героїв, які віддали своє життя за право підняти цей прапор над вільною землею. Цей символ нашої непохитності і нашої надії. Я хочу сьогодні подякувати усім, хто захищає жовто-блакитний прапор.
У День державного прапора військово-морські сили на своїх суднах також урочисто піднімають синьо-жовтий стяг.
Кожен корабель підіймає цей прапор, прапор України. Ну, прапор завжди був для військових дуже важливий ще з давніх давен. Це як їхній атрибут найголовніший. Немає прапора, немає війська, як то кажуть.